Гаага проти Ізраїлю уперше в історії міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт лідера держави союзника більшості західних держав. Військовими злочинцями оголошено прем'єра та вже колишнього міністра оборони Ізраїлю. Це рішення засудив президент Сполучених Штатів, зате обіцяє виконати більшість європейських країн. Опитані кореспонденткою ТСН Яною Слісарчук, експерти зазначають, це рішення може мати доволі неприємні наслідки і для України. А от чому дивіться далі? Моральна сліпота, винагорода терористам. Як тільки в Ізраїлі не коментують рішення міжнародного кримінального суду видати ордер на арешт прем'єра Нетаньягу, виявляється він і його колишній міністр оборони Галант, куди страшніші військові злочинці за Владіміра Путіна. Порівняймо два ордери: ось як описані причини, з яких хочуть заарештувати президента Росії. Путін ймовірно відповідальний за військовий злочин незаконної депортації населення дітей і незаконного переміщення населення дітей з окупованих територій України до Російської Федерації. А тепер новий ордер ізраїльський у суду є всі причини вважати, що Натаньягу і Галант несуть кримінальну відповідальність за такі злочини: голод як метод ведення війни, вбивства, переслідування, інші злочини проти людства. Щодо. Безпосередній причетності Путіна, наприклад, до е інших злочинів вбивств цивільного населення. Нас немає ані доступу до таких наказів, ані свідчень у відкритих джерелах. У випадку з ізраїльською демократією, де рішення уряду обговорюється на засіданні парламенту, де є присутня опозиція, є набагато більше джерел набагато простіше зібрати таку. Я базу, не приймався з цього приводу, бо в мене немає жодних сумнівів, що проти Путіна і інших російських високопосадовців висунуть додаткові звинувачення. Викрадення дітей це емоційний аргумент, як на мене, достатньо зрозумілий хід прокурора. Але я жодної миті не думав, що це залишиться єдиним звинуваченням. На те, щоб ухвалити таке рішення, міжнародному кримінальному суду знадобилося півроку. Запит на видачу ордерів від прокуратури надійшов у травні цього року, і реакція західних країн ще тоді була неоднозначною від підтримки до жорсткої критики. Ми принципово відкидаємо рішення суду видати ордер на арешт ізраїльських високопосадовців. Ми глибоко стурбовані, що прокурор так поспішно вимагає ордерів. Сполучені Штати наполягають, що ця справа знаходиться... Ця поза юрисдикцією міжнародного кримінального суду, Щоб не мав на увазі прокурор, неможливо порівнювати Ізраїль та Хамас. Просто неможливо. Варто зазначити, що на палестинських терористів Карім Хан, той самий прокурор міжнародного суду, який раніше запросив ордер на Путіна, вимагав аж три ордери: на Яхю Сінвара, Мухамеда Дейфа і Ісмаїла Ханію. Усіх трьох за останні місяці ліквідували ізраїльтяни. Однак, міжнародний кримінальний суд таки ви. Дав ордер на Дейфа про всяк випадок, аж раптом той виявиться живим. Остання війна на близькому сході почалася після найстрашнішого в історії Ізраїлю теракту. Тоді палестинське терористичне угруповання Хамас, яке пронизало своєю діяльністю всю вузьку смугу сектора Гази, спершу обстріляло, а далі прорвало кордон Ізраїлю. За лічені години загинуло 1200 двісті ізраїльтян. Більше двох сотень терористи захопили в заручники. Переговори про життя сотні тих, хто перебуває в їхньому полоні, досі тривають, і з перемінним успіхом. Відтак Ізраїль під керівництвом прем'єра Наденягу поставив на меті повне знищення угруповання Хамас. Проблема в тому, що численні аналітики переконані, це неможливо. Засоби, якими ізраїльтяни намагаються цього досягти, навіть їхній найближчий союзник Сполучені Штати не завжди схвалює. Загиблі в секторі Гази за рік це понад 40 тисяч і переважно цивільні. Нестача їжі і води, гуманітарна катастрофа. Але виступаючи в конгресі сполучених штатів цього літа, Нетаньягу захищав свої методи. Половина конгресу аплодувала Героїчних солдатів Ізраїлю. Не можна засуджувати за війну в Газі. Їх треба представити до нагороди за неї. Радник обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа звинуватив міжнародний кримінальний суд в антисемітизмі. Республіканські сенатори погрожують санкціями одразу після інавгурації Трампа. Провідний експерт з міжнародного права Марк Еліс, який був юридичним радником щодо трибуналів з питань колишньої Югославії, Камбоджі, Руанди, та брав участь у судовому процесі над Садамом Хусейном, Переконаний, вже цієї зими на міжнародний кримінальний суд чекають санкції. Безсумнівно варто буде Дональду Трампу повернутися до Білого Дому. Сполучені Штати вживатимуть заходів проти міжнародного кримінального суду. Адже за минулої каденції Трампа він уже запроваджував санкції і проти суду, і проти його окремих представників. Член експертної ради Українського центру громадянських свобод, який займається фіксацією російських воєнних злочинів. Ячеслав Ліхачов, додає ці санкції ризикують підірвати збір доказів у справі проти Путіна. Блокування рахунків та усіх транзакцій, усіх. Хто має фінансові відносини з МКС, тобто це припинення фінансування МКС, що в повному обсязі може призвести просто до призупинення роботи повноцінної МКС, офіс МКС в Україні не матиме змоги фізично працювати, якщо Сполучені Штати насправді застосують проти МКС санкції. Це це підриває авторитет єдиний. Інституції, яка наразі має легітимність для подолання імунітету перших осіб держав, євросоюз в устами високого представника ЄС з питань закордонних справ Жозепа Бореля, анонсував, що ордер діятиме на території країн ЄС. Отже, для прем'єра Ізраїлю наразі вони закриті. це рішення обов'язкове для всіх країн, що визнають юрисдикцію суду, себто для всіх країн Європейського союзу. Після видачі ордеру на арешт Нетаньягу Ізраїль об'єднався на захист прем'єра. Стала навіть опозиція а офіційна реакція уряду далека від дипломатичної риторики. Прокурор міжнародного кримінального суду збрехав, коли він сказав американським сенаторам, що нічого не робитиме, доки не поїде до Ізраїлю і не вислухає його аргументів. Натомість він скасував поїздку до Ізраїлю в травні через кілька днів після того, як його звинуватили в сексуальних домаганнях, і голосив, що збирається видати ордер на арешт щодо прем'єр-міністра і колишнього міністра або захищатися від ворогів, які намагаються нас знищити. Європейські держави реагують на те, що Натаньягу оголосили військовим злочинцем по різному. Ірландія, приміром, не приховує радості від можливості його заарештувати. Німеччина та Велика Британія коментують обережніше, мовляв, вивчають рішення суду. А от прем'єр-угорщини Віктор Орбан і тут виявився білою вороною сьогодні я запрошую прем'єра Ізраїлю пана Нетаніагу до Угорщини, і цим запрошенням я гарантую йому, що якщо він приїде, рішення МКС не матиме жодної дії в Угорщині. Ми не станемо йому коритися. Вся справа в політичній волі. У МКС немає власної армії чи поліції. Він покладається на міжнародну спільноту, зокрема на країни, що ратифікували Римський статут. Якщо ці країни вирішують не підтримувати рішень суду, мушу сказати. Із цим нічого не вдіяти. У перспективі це чи не гірша проблема для міжнародного кримінального суду, ніж американські санкції? Адже якщо Нетаньягу дійсно приїде до Угорщини, його там не заарештують і Орбану це минеться, то що завадить Орбану наступним запросити до себе міжнародного злочинця, якому він уже радо потискав руку в Китаї? Яна не Андрій Марченко, Павло Садовников, ТСН один плюс один.